Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. І також не забувайте, що ви теж можете стати частиною змін. Ставайте членом нашої спільноти, підписавшися на щомісячний донат на будь-яку суму за посиланням під цим відео. Кожен член спільноти отримає від нас друкований журнал, доступ до таємного телеграм-каналу та часточку нашого серця. Пам'ятайте, що правда має звучати навіть під обстрілами. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не збирається виводити свої війська з 4 областей, як цього хоче Росія. Він сказав це після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом, який також спілкувався з президентом Росії Володимиром Путіним. На запитання журналіста, чи може Трамп погодитися на вимогу Росії, Зеленський відповів, що Україна не погодиться з таким кроком. Він наголосив, що це його конституційний обов'язок – захищати суверенітет і територіальну цілісність країни. Незважаючи на те, що частина території тимчасово окупована через агресію Росії, Україна не прийме ультиматуми і не здасть свої землі, людей і домівки. Крім того, Зеленський повідомив, що очікує на пропозицію з боку Росії щодо меморандуму, який може стати частиною переговорів про припинення війни. Якщо Росія запропонує цей меморандум, Україна зможе сформулювати своє бачення. Перейдемо до наступної новини. Суддя з Миколаєва надав дозвіл на обшуки івано-франківської компанії ТОВ «Будпостач-СТСВ», яка з 23-го року активно освоює будівельні підряди у Херсоні. Будпостач-СТСВ фігурує у кримінальному провадженні за статтею про привласнення або розтрату майна. Із високою ймовірністю ця компанія пов'язана з людиною, наближеною до колишнього радника начальника Херсонської ОВА, а згодом до члена команди екс-очільника Херсонської МВА Вадима Глушка. До речі, більшість питань, які керував Глушко в МВА, стосувалося сірих або чорних фінансових схем, переважно у сфері закупівель або підрядів. Так от, в ухвалі суду не вказані назви контрагентів, але за сумою підряду, який фігурує у справі, ми з'ясували, що йдеться про договір на поточний ремонт приміщень під укриття. Його уклали з обласним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Херсонської облради.
Договір було укладено ще у жовтні 2024 року, але роботи, скоріш за все, не встигли виконати в срок і наприкінці року уклали додаткову угоду, за якою продовжили дію контракту до кінця 2025 року. Сума договору складає 4,4 мільйона гривень. Але нещодавно екстренка уклала із Будпостачем ще один договір на такі ж роботи більш ніж на мільйон гривень. Сталося це за день до винесення рішення про обшуки. Суд дозволив поліції вилучити всі документи, пов'язані із договором. Зокрема, акти виконаних робіт, приховані роботи, дозвільні папери та іншу будівельну документацію. Цікаво, що перед самим звільненням Мрочка компанія відмовилася від багатомільйонного підряду на будівництво підземної школи, але договір уклали з її двійником ТОВ «Тенсенс». Те, що ТОВ «Будпостач-СТСВ» та ТОВ «Тенсенс» пов'язані між собою, доводить і той факт, що під час обшуків вдома у Новохацького знайшли печатку саме цієї компанії. Так, у січні 25-го року начальника Будпостача Новохацького затримали, але відпустили під заставу. Під час обшуків у нього вилучили печатки пов'язаних фірм, які теж отримували великі підряди в області. Після цих подій компанія тимчасово зникла з офісу, але незабаром повернулася. Наразі підряди в Херсоні отримує ТОВ «Тенсенс», що належить екс-таксисту з Полтавщини Максиму Сердюку, який за короткий час отримав кілька багатомільйонних контрактів на будівництво захисних споруд. Йдемо далі. 20 травня Херсон втратив світлу і віддану своїй справі людину. В автокатастрофі загинула відома херсонська громадська діячка Анжела Литвиненко. Анжела була головою громадської організації «Херсонський обласний центр «Успішна жінка», яка багато років займалася захистом прав жінок та гендерними питаннями. Також була регіональною спеціалісткою програми протидії гендерно зумовленого насильства і насильства за ознакою статі Фонду ООН в галузі народонаселення в Україні. МОСТ висловлює щирі співчуття рідним, близьким та колегам Анжели Литвиненко. Це велика втрата для громадянського суспільства. Перейдемо до наступної новини. Херсонський суддя самостійно і без пояснень взяв і зменшив заставу обвинуваченому у крадіжці сільськогосподарської техніки Івану Ярмолюку. Так от, апеляційний суд призначив Ярмолюку заставу у 7,5 мільйонів гривень. Проте суддя Арчаков у 2024 році захотів без пояснень зменшити її до 605 тисяч гривень.
За це Вища рада правосуддя розпочала дисциплінарне провадження щодо судді Херсонського міського суду Дмитра Арчакова. За словами адвоката, захисник підозрюваного не просив зменшити заставу, а клопотав лише про домашній арешт. Крім того, Арчаков затягнув з оголошенням рішення до останнього дня, коли можна було подати апеляцію. Скаржник вважає, що він зробив це спеціально, щоб ускладнити оскарження. Сам суддя запевняє, що діяв законно, але не навів аргументів щодо зменшення застави. Вища рада правосуддя підкреслила, що ухвала про відкриття провадження є остаточною і не підлягає оскарженню. Перейдемо до лівобережжя Херсонщини. 20 травня окупаційний керівник міста Нова Каховка Віталій Гура
Здорово, блядь.
подав заявку про звільнення з посади за власним бажанням. Вже 22 травня замість Гури виконувати обов'язки голови Нової Каховки стала Олена Болотня, яка раніше була заступницею Гури. Нагадаємо, окупанти затримали Гуру наприкінці квітня 25-го року за те, що він лаявся та сміявся під час запису привітання до Дня перемоги. Це все потрапило на відео, яке пізніше оприлюднили підконтрольні Кремлю медіа.
<laughs> Где бабло, нахуй?
І до останньої новини цього тижня. На Херсонщині ліквідували 4 кадировців. 20 травня між Скадовськом і Антонівкою вибухнув автомобіль УАЗ «Петріот», в якому були офіцери. Всі загинули. Після першого вибуху пролунав ще один. Здетонував боєкомплект, який вони везли. Зазначу, що Ахмат – це підрозділ Росгвардії, який підпорядковується голові Чеченської республіки Рамзану Кадирову. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі наступної неділі!